День фізичної культури і спорту та День Ужгорода легкоатлети Закарпаття зустріли чемпіонатом області.
Осінній чемпіонат серед команди С Ш У нас в Закарпатській області. І в цьому році він проводиться в Ужгороді і присвячений ще як Дню фізичної культури і спорту, так і Дню міста Ужгорода. І у форматі паралельно проводиться відкритий кубок міста Ужгорода до Дня Ужгорода. Ну, шість регіонів Закарпатської області, там, де в О Т Г культивується легка атлетика, це Ужгород, Мукачево, Свалява, Берегово, Тересвянський авангард клуб.
Перші виступи у бігові, стрибках у висоту й довжину і перші враження від спортсменок.
Зараз результати не дуже добрі, бо я змінила вид. Я зараз перейшла на спринт, та у стрибках в тросі так погано все почалося, але я задоволена, бо я не стрибала вже довгий час і у весну будемо ходити, ходити по залам так далі, тому самі розумієте, що це тільки початок сезону буде.
Утім, які змагання без переможців. Щойно завершився забіг, і учасниці діляться секретом успіху.
Я вважаю, що потрібно усердно працювати, не пропускати тренування, ніколи не жаліти себе, не лінитися. Це головна проблема спортсменів, які хочуть достигнути вершин. І я вважаю, що якщо ти маєш мету, ти маєш йти до неї, не дивлячись ні на що.
Загалом, незважаючи на воєнний стан, закарпатська легка атлетика зберегла своє спортивне ядро. А в окремих дисциплінах навіть підсилилася за рахунок внутрішньо переміщених осіб.
В принципі, наші закарпатські практично нікуди не виїхали, залишилися вдома. Навіть із таких сильних спортсменів у нас за кордон ніхто не виїхав. Навпаки, ми придбали от дві хороших спринтерки з Сумської області до нас переїхали, з Дніпропетровської. Ну, зараз, правда, поступили у Львів, у Львів навчатися, але вони будуть виступати за Закарпатську область ще рік, так що, в принципі, ми не загубили.
Отож, перспективи є, а тренування коригуватимуть відповідно до продемонстрованих результатів.